На каналі СТН свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії цього тижня для вас працюватиме Вікторія Магдисюк. Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про таке. В окупованому Криму запрацює українське радіо. Міліціонери організували профілактичні акції у торгових центрах Луцька. Волинським шахтарям найближчим часом виплатять заробітну плату за січень. Детальніше далі у випуску. Цього тижня в окупованому Криму запрацює українське радіо. Про це у коментарі Радіо Свобода повідомив міністр інформаційної політики Юрій Стець.
Українське радіо вже цього тижня можна буде почути на анексованому півострові. Юрій Стець пообіцяв, що вже у вівторок на сайті відомства з'являться координати і частота радіо. Україномовні частоти, за словами урядовця, покриють майже весь півострів. Також він обіцяє відновити мовлення і на Донбасі. Вже навіть є конкретна програма для цих кроків. І ще планують із залученням Мінфіну, Міноборони, МВС, Нацтелерадіо та інших державних структур. Зону покриття українських ЗМІ, яку обіцяють збільшити, але не до 100%.
Чернець Макарій рік тому отримав повістку у військкомат. Ідучи служити, священник не сумнівався. Буде важко, але контраст між життям ченця та воїна виявився надто разючим. До такої картини він був не готовим.
Спочатку ченця у військовому підрозділі сприйняли не всі, каже отець Макарій. Бо яким може бути солдат, який не бере до рук зброї? Офіційно, згідно з документами, чернець був солдатом, бо капелана у війську закон не передбачав. Ніби вже бачив людські смерті, ховав людей, але коли стикаєшся з тим, що бачиш тіла, розкидані по полю, обгорілі шматки людського тіла, це дуже важко, розповідає капелан батальйону імені Кульчицького Національної гвардії України ієромонах Макарій. Він додав, що уламки від гранат пролітали поруч, але не зачіпали, тоді й зрозумів, що таке чудо. Війна здоров'я не додає. Зараз священик лікується, бо незабаром знову на схід. Там його чекають хлопці, які теж чекають ліків, душевних. Отець віри не втрачає, каже, що війна скоро закінчиться. Такі передчуття. Мені казали, батюшка, звикайте ходити у військовій формі, тому що першим будете на мішені ви, бо, як говорять, капелани підтримують дух бійця. Тобто, якщо вбивають капелана, то люди втрачають десь віру і надію, десь падає той дух, розповідає ієромонах Макарій.
Аби застерегти волинян від пройдисвітів, міліціонери організували профілактичні акції у торгових центрах Луцька. Правоохоронці розповідали про найпоширеніші афери та роздавали листівки з порадами, як не стати ошуканим.
Так у Луцьку із початку року простежується збільшення кількості шахрайств – 104, тоді як за аналогічний період минулого року зареєстровано 86, повідомили у прес-службі Волинської міліції. При цьому найпоширенішими є шахрайства, пов'язані з купівлею, продажем товарів через всесвітню мережу інтернет, із відкупом родичів, які потрапили у ДТП або ж скоїли інше правопорушення, із визволенням родичів, які опинились у ворожому полоні, або ж зі зміною банківських послуг. Дільничний інспектор міліції Олег Мартиш відзначив, такі профілактичні заходи дають хороші результати, громадяни реагують дуже позитивно та охоче долучаються до акції. Усі ж добре знають, проінформований значить озброєний. Сподіваємося, таким чином ми привернемо увагу якомога більшої кількості громадян і застережемо їх від пройдисвітів.
Працівники Ягодинської митниці заявили про свої права. Службовці кажуть, що їх керівництво, порушуючи вимоги трудового законодавства, навмисно ставить їх у такі умови, у яких вони не можуть виконувати свої посадові обов'язки.
Про це йшлося під час засідання кадрової комісії громадської ради при Головному управлінні Державної фіскальної служби України у Волинській області, інформує громадське Волинь. Начальник відділу кадрів Ягодинської митниці Наталя Мостова зазначає, що в процесі реорганізації працівникам згаданої установи навмисно створили умови, відповідно до яких вони не можуть виконувати своїх посадових обов'язків. Замість того, щоб виконувати свої основні обов'язки, працівникам дають вказівки працювати в господарському відділі, зшивати архіви у відділі кадрів тощо. Також працівники зазначають, що за усною вказівкою начальника Волинської митниці Андрія Андрейківа без жодних аргументованих законних пояснень їх не вносять у списки, які дають їм право працювати на кордоні і виконувати їх посадові обов'язки. Водночас від початку реорганізації на роботу взяли близько 40 працівників з інших митниць та установ. Деякі з цих працівників переведені з райдержадміністрації, хоча вони не мали раніше стосунку до митної та податкової справи та не знають законодавства. Заступник голови громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби у Волинській області Василь Дудко заявив, що в цій ситуації дійсно є факти порушення трудового законодавства. Для захисту своїх законних прав працівники Ягодинської митниці звернулися із листом скаргою до прокурора Волинської області Дмитра Чепіжака, голови Комітету Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції Єгора Соболєва та голови громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби у Волинській області Володимира Цибульського. У цьому листі працівники Ягодинської митниці просять надати правову оцінку ситуації та сприяти їм у законному працевлаштуванні. Вислухавши працівників митниці, порадившись між собою, кадрова комісія громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби у Волинській області вирішила підготувати звернення до Фіскальної служби України, Волинської ОДА, Волинської облдержадміністрації, Національної служби посередництва та примирення щодо порушення прав працівників під час реорганізації Ягодинської митниці.
Члени Нововолинського виконкому під час чергового засідання заслухали інформацію про стан справ із захисту прав дитини у місті. Доповідала перед слухачами начальник служби у справах дітей Іванна Думич.
У місті Нововолинську проживає 11 тисяч 60 дітей, на обліку у справах дітей 155. З них 27 дітей-сиріт, 86 дітей, позбавлених батьківського піклування. 95 дітей даної категорії проживають у сім'ях опікунів, піклувальників, 6 на повному державному забезпеченні. Четверо дітей виховуються в дитячих будинках сімейного типу та восьмеро у прийомних сім'ях. 42 дитини перебуває на обліку як такі, котрі опинилися у складних життєвих обставинах, повідомила начальник служби у справах дітей міськвиконкому Іванна Думич, доповідаючи на засіданні виконкому про стан виконання структурним підрозділом делегованих повноважень за минулий рік. Вона розповіла, що торік одній дитині-сироті за кошти міського бюджету та за кошти субвенції з державного бюджету в сумі 100 тисяч гривень було придбано соціальне житло. В одній квартирі, що на праві власності належить двом дітям-сиротам, проведено капітальний ремонт на загальну суму 100 тисяч гривень. Іванна Думич наголосила, що у Нововолинську функціонує два дитячі будинки сімейного типу та 5 прийомних сімей, де виховується 21 дитина з числа сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Торік, відповідно до рішення виконкому, створено дві прийомних сім'ї, до яких влаштовано дві дитини, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні 95% дітей цієї категорії охоплені сімейними формами виховання. Начальник служби у справах дітей наголосила, що здійснюється постійний контроль за дотриманням житлових та майнових прав дітей. Створений реєстр житла, що належить дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Загалом на засіданні виконкому з 32 питань, які були внесені на розгляд виконкому, майже 20 стосувалося соціального захисту і захисту прав та інтересів дітей.
Волинським шахтарям найближчим часом виплатять заборговану заробітну плату за січень. Про це стало відомо сьогодні, 23 березня, під час оперативної наради у голови Волинської ОДА.
Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик повідомив, що вчора у нього відбулася розмова з працівниками Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, пише «Слово Волині». За словами посадовця, в профільному міністерстві пообіцяли в найближчі 2 дні перерахувати 15 мільйонів гривень для виплати заробітної плати шахтарям за січень. Цю інформацію очільник області попросив повідомити трудовому колективу ДП «Волиньвугілля». Ми робили, робимо і будемо робити все можливе, щоб це ганебне явище заборгованості заробітної плати шахтарям зникло, підкреслив голова ОДА. Володимир Гунчик також звернувся до підлеглих з проханням напрацювати план дій щодо відновлення фінансування та продовження будівництва шахти номер 10.
Сьогодні у Центральній міській бібліотеці розпочався тиждень дитячого читання, упродовж якого відбудеться чимало цікавих заходів для юних читачів нововолинських книгозбірень. На відкритті побувала Вікторія Ярмолюк.
У Центральній міській бібліотеці відкрили Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Літературне свято під українським небокраєм «Книгу люблять і читають» зібрало учнів 7 класу школи номер 1 колегіуму. Під час заходу школярі взяли участь в інтерактивних іграх та конкурсах, поділившись на три команди – розумники, читайлики та ерудити. Діти відповідали на цікаві запитання, що стосувались творів та письменників, які входять до шкільної програми. Найобізнанішими виявились розумники. Також обирали найерудованішого учня заходу. Ним став Андрій Торчило. Між конкурсами бібліотекар дитячого відділу Антоніна Костелова розповіла юним гостям захоплюючі факти про книгу. Також присутні переглядали добірку слайдів на дану тематику. Розповів школярам про свої творчі здобутки нововолинський письменник Анатолій Поліщук. Юнаки навіть стали першими слухачами пісенної композиції під назвою «Тривоги», текст якої був написаний Анатолієм Поліщуком, а музика та виконання належать композитору і співаку Олексію Керекешу, який нині проживає у США.
Літературний захід школярам сподобався. До слова, подібні зустрічі будуть проходити увесь тиждень. Найближчими днями користувачі бібліотеки долучаться до журнальних посиденьок, візьмуть участь у літературній мандрівці та складатимуть тематичні пазли. Всеукраїнський тиждень дитячого читання має на меті популяризувати дитячу книгу та заохочувати молодь читати та інтелектуально збагачуватись.
Українці воюють із російськими роботами пропаганди. Для цього навіть створили ціле інформаційне військо патріотів. Більше про контрпропаганду та завдання, які виконують учасники невидимого фронту, знає Іванна Білішук.
Проект під назвою «Інформаційні війська України» триває уже понад 3 тижні. Кількість його учасників збільшується з блискавичною швидкістю. За тиждень вона зросла на 5 тисяч і налічує уже близько 40 тисяч воїнів інформаційного фронту. Головне завдання – поширювати правдиву інформацію про події в Україні. Стати учасником проекту дуже просто. Є сайт, на якому треба заповнити форму. Жодних персональних даних не вимагають, це може бути й вигадане ім'я. Тепер і я воїн інформаційного війська України. Свою участь у боротьбі з агресором ми візьмемо, щодня приділяючи час інформаційній боротьбі з неправдою і російською пропагандою, ретельно виконуючи завдання штабу. Протягом тижня, за нашою порадою, у соцмережах до проекту долучилося й чимало нововолинців. Серед завдань, які нам надсилали зі штабу інформаційних військ, прохання коментувати на російських пропагандистських сайтах новини про події в Україні, а також поширювати правдиву інформацію, посилаючись на коментарі високопосадовців, експертів та публікації авторитетних іноземних засобів масової інформації. Участь у створенні армії правдолюбів брав екс-радник міністра інформполітики, відомий блогер Олександр Барабошко. Хлопець розповів нам про головне завдання проекту.
Якихось суперсерйозних завдань перед ним ніхто не ставив, але ставили одне із завдань, що якби такою мельницею Дон Кіхота, от, на яку будуть там замість того, щоб займатися якоюсь там російською пропагандою в Україні, то от ті, що російські ЗМІ і так далі боролися з цими якби такими уявними інформаційними військами. От, і в принципі, що вони успішно і роблять. Вони ведуть на ці розсилки, постійно їх коментують, там себе скріншотять і так далі. І це якраз очікуваний результат, на який якраз, ну, який якраз ставився.
Як розповів нам Олександр, головна відмінність нашої контрпропаганди від російського промивання мозку – це те, що в нас немає чіткого концепту вербування однодумців. Наше завдання – просто говорити правду і відкривати очі на брехню пропагандистів.
Можна навести приклад. Буквально там недавно була ситуація в Константинівці. От, і тут він такий приклад такої оперативної хорошої реакції. Там дійсно українські військові були неправі, дійсно вони По їхній вині трапилась трагедія, але тут якраз ніхто не починав якихось приховувати їхньої вини і там когось обдурювати і так далі. Тут якраз визнали їхню провину, відразу відреагували, відразу винних вирішили покарати. От, і відразу вирішили аналогічно зупинити будь-які розкачування ситуації, які з'являються там. От, чого ми не бачимо в подібних ситуаціях, які відбуваються там зі сторони цих терористів. Коли в них щось подібне відбувається, вони зразу стараються вину свою перевісити на когось, не визнають і так далі.
Інформаційні війська України – це проект, який послуговує прикладом, як потрібно об'єднуватися українцям. І тільки спільними зусиллями ми можемо виграти війну, інформаційну передусім.
Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом СТН. Нагадую, пропозиції та теми для сюжетів надсилайте на поштову скриньку, яку бачите у себе на екранах. Випуск новин підготувала Вікторія Магдисюк. На все добре і легкого вам робочого тижня.